Береться отаке гарне тістечко. Я зараз заодно, ми дуже довго мучилися, як його краще розкачати.
Рецепт запашного пряничного тіста з імбиром та корицею вони взяли з інтернету, купили форми і солодкий декор. Волонтери вже місяць як перекваліфікувались у кондитерів. Самі випікають і створюють пряничні будиночки. Усі деталі скріплюють білковою мастикою. Нею ж розписують святкові хатки.
Ми закінчимо наш будиночок, кріплячи до нього дах.
Будиночки мають об'єднати у різдвяне містечко, яке волонтери доповнять відповідним декором, теж спеченим власними руками. Усе це заради того, щоб дванадцятого-тринадцятого грудня організувати благодійний аукціон, а за вилучені кошти придбати подарунки для дітей, які постраждали від війни.
Мають бути дітки-переселенці, дітки загиблих. Можливо, ми зможемо зібрати гроші ще на діток-інвалідів, які лишилися хлопці з АТО, тому що їм зараз важко дуже, дуже багато грошей уходить на лікування. Звичайно, дітки можуть бути, ну, трошечки обмежені в подарунках. Ми хочемо зробити гарні подарунки до Дня Святого Миколая.
Ярмарок солодощів проведуть на центральній площі. Нині вже є двадцять п'ять заяв від учасників. Поруч із ярмарком у першій школі будуть майстер-класи для дітлахів із бісероплетіння, ліплення з глини, малювання та вишивки. Також майстер-класи з виготовлення новорічних іграшок готуються проводити і переселенці. Уперше під час ярмарку працюватиме і пошта Миколая. Діти зможуть написати листи з побажаннями, і вони дійдуть до адресата. У ратуші повідомили, у Чернівцях є сотні дітей з особливими потребами, близько двохсот дітей-переселенців навчається у міських школах та є понад п'ятсот дітей-атовців. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.